Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Володіє рекламним агентством у Санкт-Петербурзі, що брало участь у піар-кампанії пропутінської партії. Доньці екс-мера Полтави слідчі С Б У повідомили про підозру. сімнадцять ліцеїв, решта гімназії. Як вплине реформа закладів середньої освіти Полтави на якість і педагогічний склад? Циркова студія «Крафт» у Полтаві відзначила десятирічний ювілей. А тепер про це та інше більш докладно. Служба безпеки України затримала доньку колишнього мера Полтави, яка працювала на виборчий штаб партії Путіна. Виявилося, що тридцятишестирічна жінка співпрацювала із Р Ф під час російських виборів у дві тисячі двадцять другому та двадцять третьому роках, повідомила речниця Ес Бе У Полтавської області Інна Усова. Проживаючи у Києві, підозрювана дистанційно керувала рекламним бізнесом у Росії і отримувала значні дивіденди. За даними слідства, фігурантка володіє у Санкт-Петербурзі рекламним агентством, що брало участь у піар-кампанії пропутінської партії «Єдина Росія». Їй загрожує до дванадцяти років тюрми. Зараз донька екс-мера під вартою, додала речниця Ес Бе У Полтавщини.
За період співпраці з так званим виборчим штабом Кремлівської партії вона отримала понад тридцять п'ять мільйонів прибутку у російських рублях. У ході проведених обшуків правоохоронці виявили комп'ютерну техніку, мобільні телефони та фінансову звітність щодо співпраці з Р Ф. Слідчі С Б У повідомили затриманій про підозру за частиною шостою статті сто одинадцятої з позначкою один Кримінального кодексу України «Колабораційна діяльність». Крім того, за матеріалами С Б У на усе майно фігурантки накладено арешт на загальну суму понад двісті сімдесят мільйонів гривень. До заарештованого майна увійшли три квартири у Києві, мінівен та частки статутних капіталів двох українських компаній.
Струмок, що пробивається з-під асфальту, утворився сьогодні на проїжджій частині, неподалік перехрестя вулиць Стрітинської та Патріарха Мстислава. Звідки взялася вода, дізнавалися наші кореспонденти.
Біля перехрестя вулиць Стрітинської та Патріарха Мстислава у Полтаві одинадцятого червня утворився струмок, що б'є з-під асфальту. Причину витоку води комунальники шукали від самого ранку, кажуть вони. Для цього обстежили не один каналізаційний колодязь.
Яка труба бежит, будем определяться сейчас. Порыв трубы, только какой, непонятно.
Місцеві жителі кажуть, струмки та фонтани тут утворюються регулярно, щонайменше двічі на рік. Припускають, відбувається це через зношені труби.
Ну, труби, мабуть, там вже, вже старі.
Потому что они после войны ни разу не менялись. Надо их давно было поменять.
Часто оце тут було отам біля тих мусорних баків, І кажуть, було далі.
Ділянку пориву мережі визначили, повідомила речниця підприємства «Полтава-Водоканал» Інна Рудяк. Додала, ведуться підготовчі роботи до ремонту.
Стався порив водопровідної мережі діаметром п'ятсот міліметрів по вулиці Патріарха Мстислава. У зв'язку з тим, що ця мережа є однією з основних, відключення не виконувалося. Ведуться підготовчі роботи щодо відключення якнайменшої кількості абонентів від водопостачання.
Як раніше повідомляли у Полтава-Водоканалі, система водовідведення у місті зношена на дев'яносто відсотків. Майже усім комунікаціям понад шістдесят років, тому і утворюються численні пориви та провали.
У Полтаві з'явиться сімнадцять ліцеїв, решта шкіл перетворяться на гімназії. Їхній перелік та план оптимізації закладів середньої освіти затвердили на сесії міської ради. Коли нововведення вступлять у дію, як вплинуть на якість освіти та педагогічний склад, дізнавалася наша знімальна група.
сімнадцять ліцеїв, а решта гімназії. У Полтаві оптимізували заклади середньої освіти. Якщо учні обирають профільну освіту і хочуть навчатися у десятих-дванадцятих класах, ідуть до ліцеїв, говорить начальник управління освіти Департаменту освіти Полтавської міськради Олег Кривень. Такі нововведення відбуваються відповідно до законів України про освіту та про повну загальну середню освіту.
Було прийнято план оптимізації закладів освіти, тобто реалізований він буде вже з навчального року у двадцять сьомому році. До цього часу ми повинні привести у відповідність в закладах документацію, сформувати, ну, на, на сьогодні вже сформовано перелік закладів, які стануть ліцеями, планують стати ліцеями, які в подальшому стануть гімназіями, тобто без десятих, дванадцятих класів.
Статус ліцеїв за рішенням депутатів Полтавської міської ради отримали Полтавський ліцей номер два, номер шість «Лідер», номер десять імені Володимира Короленка, ліцей номер тринадцять «Успіх», номер чотирнадцять «Здоров'я», ліцей номер сімнадцять «Інтелект», номер двадцять шість, двадцять дев'ять, тридцять один, двадцять один, тридцять «Європейський», номер тридцять три тридцять вісім «Науковий ліцей», номер три шістнадцять і ліцей номер один імені Івана Котляревського. Для дітей, які мають бажання продовжити навчання у школі після дев'ятого класу, потрібно буде пройти конкурсний відбір, зазначає Олег Кривень та наголошує, що передбачений у місті ліцей, де будуть тільки десяті-дванадцяті класи.
Затверджено мережу з сімнадцяти ліцеїв, з них один, перший ліцей, буде навчати учнів лише десятий-дванадцятий класи.
Два ліцеї, третій і в майбутньому шістнадцятий, будуть навчати учнів з п'ятого по дванадцятий. Всі інші чотирнадцять ліцеїв будуть навчати з першого по дванадцятий клас.
Інші школи у місті отримали статус гімназій. Вони навчатимуть дітей з першого по дев'ятий класи. Однією з таких є гімназія номер сім. Щоправда, свій статус навчальний заклад має вже третій рік.
Ми набули статусу гімназії ще в дві тисячі двадцять першому році, тобто повноцінно як гімназія ми працюємо вже третій рік. Е, власне, що змінилося, м, коли ми стали гімназією, то, е, в нас забрали старшу ланку, тобто десяті-одинадцяті класи ми не набираємо і працюємо зараз лише з першого по дев'ятий клас.
І якість освіти педагогічний колектив з моменту перетворення сьомої школи на гімназію збереглися, розповідає її директор Іван Єзерський. Розвіє побоювання багатьох педколективів і начальник управління освіти міського департаменту освіти Олег Кривень.
Скорочення вчителів у нас не було. Весь педагогічний колектив, який працював, він збережений і працює надалі. Е, По контингенту учнів, е, контингент також збережений. Наприклад, е, коли в нас були десяті-одинадцяті класи, у нас було близько триста двадцять дітей. І зараз, якщо на сьогоднішній день взяти, у нас трішки більше, ніж триста двадцять діток. Тому, в принципі, контингент збережений і вчительський, і учнівський.
На сьогоднішній день я не можу цього сказати, тому що це затверджено лише план оптимізації. Нам ще до фінального, так би мовити, етапу, до двадцять сьомого року ще фактично там майже три роки, тому на сьогоднішній день важко сказати, чи буде скорочення.
Заспокоїть педагогів і батьків. Як показав час, діти легко адаптуються та не мають жодних проблем із погіршенням успішності, додає директор гімназії номер сім.
З нашого досвіду проблем абсолютно ніяких нема. Навпаки, до нас приходять школи, ем, які є, в яких є десятий-одинадцятий клас, е, приходять до нас з профорієнтацією, запрошують наших, е, учнів до себе в школи. Наші учні навчаються і в п'ятій, і в дев'ятій, і в тридцять восьмій, і в тридцять другій, ну, по, по всій, по всій Полтаві.
Нагадаємо, що з першого вересня дві тисячі двадцять сьомого року шкільна освіта в Україні буде ділитися на три освітні рівні. Початкова, тобто навчання перші чотири роки, базовий рівень – це з п'ятого по дев'ятий класи та старший профільний рівень, де навчатимуться з десятого по дванадцятий класи.
Захист прав людини в умовах воєнного стану на Полтавщині. В обласному центрі презентували доповідь уповноваженого Верховної Ради України з прав людини та його представника у Полтавській області. Подробиці дивіться у сюжеті.
Стан додержання та захисту прав і свобод людини і громадянина в Україні у дві тисячі двадцять третьому році. У Полтаві відбулася щорічна доповідь Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини та його представника в Полтавській області. Говорили, зокрема, і про захист прав людини в умовах воєнного стану на Полтавщині. Перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко взяв участь в обговоренні.
Не дивлячись на умови війни, Не дивлячись на великі виклики в області, надзвичайно, ну, як на мене, і офіс надзвичайно працює. Представники уповноваженого, я думаю, що у них найкращий офіс на сьогодні серед обласних центрів, тому що депутатський корпус доклав значних зусиль, щоб, ну, найкраще приміщення з усіма необхідною інфраструктурою. І на сьогодні Центр надання адміністративних послуг – це найбільш відвідувана установа в області.
За дві тисячі двадцять третій рік уповноважений Верховної Ради України Дмитро Лубінець отримав понад дев'яносто п'ять тисяч звернень від українців. Ключовими категоріями заявників у цьому році були члени родин військовослужбовців, внутрішньо переміщені особи, представники родини в інтересах третьої особи, військовослужбовці та люди з інвалідністю.
Наразі в Полтаві ми представлені на рівні обласного центру, але згодом офіси омбудсмана поступово з'являться в кожній, в кожному районі нашої області, а згодом і взагалі в кожній громаді. Хотів би також зауважити, що більшість звернення до уповноваженого надходить саме в усній формі.
Після доповіді присутні напрацювали спільний алгоритм співпраці влади та організацій щодо прав людини в умовах воєнного стану.
На Полтавщину надійшла гуманітарна допомога із Німеччини. Це пакунки з йогуртами. Допомогу роздадуть по області переселенцям, родинам військових, пенсіонерам, волонтерам, усім, хто цього потребує. Подробиці дивіться далі.
Пакунки із гуманітарною допомогою розвантажують у Полтаві з фури. Всередині йогурти, щойно привезені з Німеччини, говорить голова благодійної організації «Полтавський батальйон небайдужих» Наталія Гранчак.
Сьогодні ми приймаємо чергову гуманітарну допомогу, яка надійшла з Німеччини від наших партнерів місії Йоханітерів, однієї з найбільших гуманітарних місій і в Німеччині, і в Європі. З дві тисячі вісімнадцятого року вони підтримують Полтаву і ціленаправленно відправляють допомогу саме сюди. За час війни це третя фура з йогуртами, яка приїхала до нас. Це порядка шістнадцять-сімнадцять тонн.
Допомагають розвантажувати фури юні спортсмени. Сьогодні вони тут у ролі волонтерів.
Сьогодні ми з восьмої ранку почали розвантажування фури з гуманітарною допомогою. Я дізнався це від свого тренера з гирьового спорту. Ми із своїми друзями, вони теж займаються гирьовим спортом, долучилися до розвантаження фури.
У мене тут друзі, я якось е, ну, приїхала з ними, то вирішила також, ну, долучитися до допомоги. Це не важко, насправді, е, тим паче, що ми займаємося таким спортом, що е, Піднімати щось важке, це вже, ну, ми вже перейшли цей кордон, і тобто насправді розгружати продукти – це зовсім не важко.
Три-чотири тисячі родин з Полтавської області отримають цю допомогу, говорять волонтери.
Ми роздаємо і переселенцям, і родинам військових, і нашим парафіянам, і волонтерам, всім, хто звертається, пенсіонерам, хто потребує, роздаємо, тому що вони дуже смачні і корисні. Ну і саме головне, мабуть, це те, що це подарунок.
Це не перша така допомога від німецької місії, говорить Наталія Гранчак. Їй вже понад п'ятдесят років. У Німеччині вони мають багато партнерів.
У Полтаві десять років виповнилося зразковому художньому колективу «Циркова студія «Крафт». На свій день народження артисти представили свої кращі номери. Як вітали циркову студію, бачила наша знімальна група.
Зразковому художньому колективу циркової студії «Крафт» Полтавського міського центру позашкільної освіти виповнилося десять років. На свій день народження артисти підготували свої найкращі номери.
Ти знаєш так, як ми сумно, та ти стаєш старшим нашого.
Привітав та подякував за плідну роботу колективові і перший заступник голови Полтавської облради Олександр Лемешко. Розповідає, що діти вражають своєю майстерністю та патріотичними номерами.
Я, чесно кажучи, дуже вражений майстерністю, і що ну, най, від найменших ну, до, скажімо, вже таких дорослих дітей, але ну, надзвичайно підготовлені, надзвичайно фізично розвинуті і надзвичайно ну, дуже красиві, красиві виступи. І, звісно, що ми сьогодні прийшли привітати і подякувати і вихованцям, і, перш за все, вихователям за такі прекрасні номери, за те, що діти займаються, за те, що діти розвиваються, за те, що діти розвивають свої творчі здібності.
Марія Галюта з семи років займається повітряною гімнастикою. Сьогодні представляє свій номер, присвячений війні та жінкам, які чекають на своїх чоловіків. Зізнається, що планує подальше своє життя пов'язати із гімнастикою, щоправда, вже у ролі особистого тренера.
Номер у мене на повітряному кільці називається «Не залишай мене одну». Тобто це номер про дівчину, яка чекає свого хлопця з війни. На основі цієї війни захотілося такий номер.
Колектив складається з дітей різного віку, розповідає вихованець циркової студії «Крафт» Еріка Шкодюк. Додає, що своїм успіхом вона та її партнери завдячують тренеру зразкового художнього колективу Наталії Зінченко.
Тренер у нас люблячий, інколи строгий, ну, але вона дуже любляча, дуже працьовита, вона старається вкласти в нас всю свою душу і старається так, щоб все було просто ідеально.
Нагадаємо, гурток «Циркова студія «Крафт» Полтавського міського центру позашкільної освіти заснований у дві тисячі чотирнадцятому році.
А під Полтавою цими днями відбувся мотофест. Байкери з різних міст України зібралися у селі Абазівка. У програмі мототрюки, намети, вогнища, виступи рок-гуртів. Занурилися в атмосферу мотофестивалю наші кореспонденти.
Мотофест в селі Абазівка під Полтавою з виступами рок-груп, продажем аксесуарів для залізних коней, наметами, вогнищами, стравами гриль та крафтовими напоями, а головне – виступи байкерів та хвилюючий рев потужних двигунів.
Влаштовуємо ми цю зустріч для мотозалежних, скажімо так. З'їхали сюди люди з різних куточків нашої країни. Дуже багато приїхали з Броварів, із Києва. У нас, наприклад, буде конкурс найшвидший задній хід, наприклад. Потім такий силовий конкурс, адже байкери не тільки можуть бути брутальними, але вони мають бути і сильними ж, правда?
Збори байкерів – це особливий драйв, тому проведення мотофесту стане традиційним, говорить його організатор Василь Кожан. Додає, чимало їх нині на захисті держави.
Ми сьогодні проводимо мотофест. Мотофест – це для нас нова тема. Наша ціль – об'єднати байкерів, об'єднати людей, зібрати кошти для наших воїнів, які зараз знаходяться на передовій. Кожен бажаючий, який мотолюбитель, він має змогу приїхати до нас, поспілкуватися, відпочити і також внести свій внесок для наших воїнів.
Вперше на мотофесті в Абазівці палкий прихильник і залізних, і живих коней Володимир Дорош.
Я перший раз в житті. Мабуть, риторичне запитання на сьогоднішній день – це доцільно чи ні. Я вам хочу сказати щиро, а за що тоді воюють наші воїни? За що тоді, що ми тоді виборюємо? Ми ж виборюємо державу, де будуть розвиватися всі напрямки, і мистецтва, і спорту.
Доєднатися до мотофесту могли всі охочі, не лише власники мотоциклів, а й ті, кому просто до душі байкерська субкультура. Частину зібраних коштів організатори фестивалю задонатили на підтримку сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т P L U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.